Привіт! А дивіться, який сьогодні у нас ранок. Зима в розгарі. <laughs> Скоро повинна була сходити весна вже, а вона тільки почалася. До цього не було зими. Дивіться, яка краса. Краса просто неописуєма. Дуже гарно. Часно я на коньках покатався, а вже й не покатався би. Тому що вчора трішки плюс було днем і мокрий лід. А зараз притрусило снігом, все, далі вже не покатаєте, не покатаєшся. І як гарно. Що, покатаємося на лижах, значить. Бачите, у нас тут є де <laughs> кататися. Там є гори, можна Буковелю <laughs> тут зробити. Але не покатаємося, у мене нема лиж. <laughs> Коньки є, а лиж нема. Дивіться, як гарно. Клас. Зараз ще трішки пройдемось. У наш садочок зверху. Яка тут краса. Оце зима вже. Ось така вона була, повинна бути <laughs> на Новий рік. І раніше. А зараз вже хочеться, щоб було тепло, весна, а весни <laughs> нема. І ще по прогнозу майже до кінця, кажуть, цього місяця буде. Ось які наші яблуньки. Гарно, гарно. Все. Ну, сонечко підніметься, то з дерев поопадає сніг і вже не буде так гарно, тому я вийшов зараз познімати. Зараз ми подивимось, що тут. А, бачите, лід мокрий. Так що Ось. І що я хотів зробити, я ж хотів обрізати, поки є лід, щоб можна було поставити туди драбину. І обрізаємо, я майже кожний рік обрізаю. Ось верхушки, бачите, там, де воно розочки такі розходиться. Я по тій відстані зрізаю. І оце ж свіже, це за рік. Я ж тут обрізав повністю тоді, коли воно впало. І за рік, бачите, як вигнало. Яке, ну і ще тут хотів попідрізати чуть-чуть, ну і все, далі я не буду. Може, вишню думав, бачите, яка гарна вишня. Ну, сьогодні ранок дуже, дуже, дуже гарний. Ось тут хотів позрізати трішечки, щоб воно, бачите, тут дрибачки в нас ходять, щоб воно не мішало. Ось таке в нас, бачите, садочок вишневий коло хати. Це у нас вишневий садочок такий. Тут горіх, тут синички, білочкам, до речі, ще покажу, дамо їм горішків, у нас там є горішки. Ось, а пташкам у мене закінчилось насіння. Я їх кожен день по мисочці такій глибокій, невеликій даю. Вони за день з'їдають, але коли було більш тепло, то й не з'їдали за день. Ось вони тут уже чекають. А нема нічого у них там. Кормушка пуста і в нас насіння закінчилось. Так що зараз я пройду в магазин та куплю хоча б трішки підкормити, а потім буду їздити. Я як їжджу на базар в районний центр, то там відро купляю такого мілкого насіння для них. <laughs> Дуже добре, тому що крупне для синичок і горобців його розлускати буде більш тяжче. Ось яка у нас літня майданчик, зимовий літній майданчик. Ось таке вийшло. Ну все, зараз я пройдусь і в цю кормушечку їм треба додати. Бачите, маленьку. Ось як тут засніжило все. Краса. Ось така краса. Ну, сонечко підніметься, воно все опаде і не буде такої краси. І сніг хрумтить. Ай, як гарно. Ось так. Оце вже гарна, красива зима у нас.
Ну все, піду в магазин. Ще потрібно дещо купити. І покормимо. Вон пташок, вони літають. Кіцька вже сьогодні там сиділа. <laughs> Вони, бачите, чекають, чекають, вон там літають. А їжі то нема. Нема їжі. Ну, зараз буде. Йду в магазин <laughs> за насінням для нашої живності. Кіцьки їжі хватає, а ось пташкам, курям, <laughs> кажу, у нас домашні кури є. Горобці, синички. Так що зараз купимо. Подивимось, що тут у нас зверху ще ось. Ось так. Схожу до магазину. У нас тут недалеко. Мені як швидко йти, то я за 5 хвилин. Ну як швидко? Так, 5 кілометрів на годину, звичайно, піша швидкість. Зараз подивимось, що тут зверху. Ай. Так, ну і ось зверху. Який вигляд. Сонечко благо. Небо. Там чуть-чуть хмаринки є, але далі, схоже, чисто. Ось отак. Отакий у нас згори ландшафт. І зараз ось наша машинка тут стоїть, замерзла бідна. Бачите? Ну, зараз мороз то невеликий, снігом закидало. От. І зараз підемо в магазин. Повернувся я з магазину і <laughs> ось яке насіння є. Ну, це насіння самому їсти, воно таке доволі велике. Але іншого то тут немає. <laughs> Дамо хоч таке. Я буду їхати, коли в райцентр, то там, я ж говорив, відерця куплю на 2 тижні, їм хватить. А вони ось тут, вон, вони вже знають, що якщо я йду, <laughs> то злітаються. Ну, вони ще потікають, вони ж мене бояться. І зараз ми їм насипемо. Бачите, вон там вони визбирюють, навіть побігали, а тут пусто. Зараз ми трішки приберемо. А, не приберемо, воно тут навіть і примерзло. От, висипемо. Бачите, доволі таке велике насіння. Але хай лускають. Зараз відійдемо, вони будуть тут уже. Вон уже літає.
Дивіться. Де вони там? Головне, щоб наша кіцька сюди не прийшла. Он, бачите, вже дивіться, скільки їх там, я зараз приближу. Он. Все, пошла жара. <laughs> У них сніданок. Бачите. Так що нехай їдять. До речі, коли зранку знімав, було таке сонечко і снігу не було. Думав, зараз полізу, почищу наші сонячні панелі, а то що ж притрусило і нічого ж там немає зовсім. Думав, почищу, сонячний день, буде добре. Але пішов сніг, бачите, захмарилось, так що не буду лізти. Зараз потрібно мені ще дров трішки нанести сюди, в нашу нішу до каміну. Камін я вже розтопив, от, тепленько, приємний вогник і тепло йде. Зараз ще принесу трішки, закладу і буде на сьогодні, на ранок. Ну, я буває повністю закладую цю нішу. Ну, побачимо, може сьогодні повністю закладу. Ну, ось так. І на сьогодні, схоже, буде все. Так що, кому цікаво, як у нас тут все і що робиться, ну, підписуйтесь, хто не підписався, ставте вподобайки. І все буде добре, всього найкращого і до зустрічі.